Усе нове і незвідане здається таким цікавим і привабним.
Тільки не перший день на новому робочому місці.
Велика удача потрапити у дружній колектив, як цей, Оксані пощастило.
Очень комфортная обстановка, а, улыбчивые люди вокруг, поэтому вот первый день прошел как не первый день.
А за ним і тиждень на новому робочому місці. Найстрашніша колега кавомашина піддалася Оксані завдяки приязні співробітниць. Тепер чаювання – неодмінний ритуал робочого дня, а також прекрасний адаптативний інструмент на рівні зі зборами і внутрішньою документацією, принаймні так вважає Станіслава Стефановська.
Новый сотрудник – это всегда носитель новых идей, всегда. И как раз-таки задача компании, H R и руководителя увидеть это и услышать. Это всегда взгляд со стороны. И это возможность для развития компании.
Тож хто на новенького? Аби не стати жертвою офісної дідівщини, потрібно спозиціонувати себе у колективі.
Первые дни желательно придерживаться нейтралитета, нейтральной позиции.
Пожалуй, самое опасное – это сразу проявить себя э, агрессивно и, может быть, где-то авторитарно принципиально.
Стараться просто избегать крайностей. Крайностей в своем характере. То есть как-то все сглаживать мягко, спокойнее.
Даже если есть прописанная корпоративная культура, то действует на самом деле другая корпоративная культура. Это называется корпоративная культура с двойным дном. Сколько мы курим, как мы общаемся, как мы празднуем дни рождения, сколько времени принято проводить в социальных сетях и так далее. Это все зачастую не прописано, и вряд ли это вам сразу же расскажут при первом дне работы.
А от куратор чи наставник розкаже усе це і навіть більше, адже працівник він авторитетний, так би мовити, свій, та й приховувати власні знання не стане.
Во многих компаниях наставникам, которые закрепляются там на период от двух недель до месяца, им действительно выплачивается материальная компенсация за то, что э, человек занимается обучением нового сотрудника. Естественно, она ему выплачивается не просто так, а по результатам прохождения испытательного срока.
Пройти кар'єрний шлях швидко і успішно можна, якщо відповідати корпоративній культурі компанії, повністю влаштовувати керівника і ефективно виконувати конкретні задачі. Тут необхідні професійні риси й уміння поводитися в колективі, тоді жодні зміни не стануть для вас проблемою.
Скільки всього у житті відбувається вперше, і не факт, що перші дні на роботі будуть більш хвилюючими, аніж у дитсадку чи у школі, або на пенсії. Тож нехай погода в офісі для вас буде завжди товариською.